Ну і насамкінець коротко про підсумки нашого імпровізованого опитування на сайті TSN.UA і на Фейсбуці. Нагадаю, ми поставили вам запитання: ви за чи проти 12-річної шкільної освіти? Питання досі дуже гаряче, 30 тисяч переглядів і сотні коментарів голосують і цієї миті. Маємо вже більше 4 тисяч голосів. Отже, результати такі: за 18%, проти 80%. Красномовна різниця. А от кілька найпопулярніших коментарів. Ірина Рерих пише: вчителі зізнаються, що перестали вчити дітей, не встигають через щільність програми, а перетворилися у контролерів, виконав чи ні домашку. Від кількості років якість не з'явиться. І ось іще Наталя Москалюк. 12-річне навчання може вплинути тільки на те, що на останній дзвоник випускниці будуть стояти із колясочками, а не з більшим багажем знань, так вона вважає. А оце ось голос за від Олександри Коваль. Як випускниця 11 класу можу впевнено заявити, що навчальна програма дуже складна, великий обсяг інформації неможливо опанувати в такий короткий термін, як передбачає програма. І ще одне за від Лариси Жили. Якщо ми йдемо в Європу, то і освіта має рівнятися до європейських стандартів. Схоже, аргументи ініціаторів 12-річки поки що не переконують людей остаточно. Надто багато нарікань на якість і захмарну складність навчальних програм. Звідси і таке категоричне «ні» ще одному рокові в школі. Але це наштовхнуло нас на думку. Ми відрядимо наших журналістів до європейських країн, де діти вже давно вчаться 12 років, і подивимося, чому ж там так тримаються саме за цю систему навчання.